Встану. Рано, рано. Зашию вкотре всі криваві рани, приставлю подорожника листочок і вип'ю з джерела води ковточок. Вдягну я вишиванку і намисто, і хліб поставлю на рушник барвистий, білесеньку застелю скатертину, на неї гілочку, як кров калини. Згадаю всіх, хто не вернувся з бою, всіх, хто віддав життя за нас з тобою. І свічку запалю, і помолюся, доземно всім героям поклонюся. А потім будуть кава і обійми, і найрідніші, що спиняли війни, і келихи наповнені повінця добром і миром, променями сонця. До ранку будемо пісень співати і душі наші щастям зігрівати. І висохнуть добром зігріті сльози. Весна настане, зникнуть біль і морози. В день перемоги встане. Рано, рано. Бажаю всім, щоб кожен з нас проснувся, дочекався цього дня перемоги, щоб ми вибороли його. Дякуємо нашим воїнам за те, що тримають наше небо, наше сонце, і що ми маємо змогу тут зустрітися разом з вами. Бажаю всім гарячої кави, теплих зустрічей і холодних ворогів.